Всім привіт, шановні. Ну що, наступний вихід за грибами. У нас на Чернігівщині пройшли дощі такі невеликі, невеликі, реально вони невеликі, не скажу, що були суттєвими. Сьогодні вже хожу десь більше години. Трішки все знайшов грибів, але я думаю, що на повноцінний фільм, такий, щоб як я раніше показував, все-таки ще не вистачить. Тому, дивіться, покажу вам зараз оцього красеня. О, це вже новий. Гляньте, яка то краса. Новий післядощовий гриб. Просто чекав слушної нагоди, щоб з вами привітатися і показати який-небудь хороший гриб, бо до цього такі невеличкі були, трішки підзбирав. Але що було за сьогодні, і покажу вам плюс ще два останніх походи. Десь було чотири гриби, десь було шість. Я думаю, що я краще епізоди виберу і вам покажу. Тому це буде відео не тільки за сьогоднішній похід, а ще за вчора та позавчора. Якраз те, що в нас було після дощу. Тому ж дивимось, кому цікаво, то я думаю, що буде все-таки декілька непоганих епізодів і покажу вам гарні гриби. Тож дивимось, що було в цих походах. Можна вважати, що ліс порожній, гриба дуже мало і весь він такий трудовий. Але те, що я отам помітив, то просто вартує вашої уваги. Подивіться, що то тут за краса сидить. Боже, його тут видно, Бог знає звідки, хоч він і росте в чагарнику. Це просто гриб-рекордсмен для дубового лісу. О, як же до тебе дійти, щоб так ніби я здаля його побачив. Ого! Нічого собі! Оце гриб. Дивіться, який розмір. Мій кулак, який гриб. Як барабан. Як барабан. Зараз будемо його забирати. Оце неймовірна знахідка. Так, ну що, шановні, будемо його якось забирати звідси. Ото кайф. То гриб так. Як мені говорила пані Наталя, дякую їй. Зараз я обріжу, ніколи не звертав уваги на те, що, знаєте, той корінчик залишати в грибниці. Дивіться, бачите? Отут чуть-чуть обібрали. О, я потім десь там зараз там сховаю в чагарнику.
О, гриб просто фантастичний. Добре, то вже, мабуть, потім дочищу. Будемо вважати, що тут далі от все, все з ним добре. Бачите, скільки відрізав тільки тут і тут. Ну от, саму, скажімо так, ніжку. Ото гриб, ото розмір. Фантастика просто. Знайти такий красень. Тоді, коли вважаєте, що грибів нема, тобто хвиля закінчилась. А це дощики пройшли, бачите, де-не-де. Та така от краса зустрічається. Шановні, бажаю вам таких грибів. Це просто неймовірно. Дубовий гриб. Білий, білий гриб дубовий. Отак от правильно. Милуватися, не намилуватися. Тоді, коли грибів багато, то вже на таких не звертаєш увагу, особливо в березовому лісі їх таких от багато. Хто бачив попереднє відео, то вже знає. А от в дубовому це просто якийсь раритетний, рідкісний гість. Добре. Пройдемося, ще щось глянемо. Ну, то я такий уважний. Вже мені, до речі, в коментарях писали, що в попередньому відео бувало такі епізоди, що от я походив, розказував, що кажу, я тут був, знову приходжу на те місце, тоді не знайшов, потім знаходжу десь хвилин за двадцять. Так само сьогодні той самий епізод. Я знаю, що це грибниця. Грибне місце тут частенько ростуть гриби. Я вже сюди зайшов, пройшовся і пішов так далі. Обійшов там коло, походив, походив, знайшов там біленького грибка, думаю, ладно, ще раз повернусь, передивлюсь. Ну от, я ж знаю, що вони тут ростуть. І подивіться, який чудернацький епізод. Таке не часто побачиш. Правильно? Дивіться. Хочу якось так обережно витягнути. Ви коли-небудь таке бачили? Ось дивіться, білий гриб, а на ньому виріс ще один на шапці. Другий раз в житті зустрічаю таку от, не знаю, хто там, можливо, розбирається в грибах, скажімо, толковіше набагато, ніж я. Розкаже, що це за, за такий прикол. Просто на шапці, подивіться, виріс гриб. Колись це вже було, можливо, не знаю, років вісім назад. Також в дубовому лісі я зустрічав такий от епізод. І оце ще, дивіться, у дві тисячі двадцять п'ятому році в липні. Такий прикол. Цікавенько. Ну що, тут рахуємо як два гриби, мабуть, так? Все, навіть парно не буду там шукати. Один є, один на шапці. <laughs> Все, як кажуть, все в нормі. Йдемо далі. Все ж таки надія, що гриби підуть, вона є. Тому що потроху-потроху десь тут, десь там, та й вони зустрічаються. Гляньте, тут така от невелика, але є краса. Чи можливо і нормальна? Краса, ні, нормальна. Я думав, невелика, ніби так мені здалося. Глянь, такий красивий гриб. О, Оце вони. От такі гриби нам потрібні. Боже, які вони прекрасні, ці білі гриби. Дивитися, не надивитися. Ще плюс один. Такий красун. Але один. Тут сидить один. І то, я кажу, добре. Кожен раз повторюю, що один да один. Такі часи. Той перший сезон пройшов, перша хвиля, де було їх багато. Тепер по одному так після дощу. Це прекрасно. Є перспектива, є. Ніби тільки дощ пройшов, воно, знаєте, листя все таке прибите було, але вже дивлюсь, вже купа так от порозбирали, порозкидали. Я не знаю, на що люди це роблять. Не вітаю такий спосіб пошуку грибів, тому що навіть отакі от малі, не знаю, які вони там копійчані гриби шукають, навіть отакий, дивіться, маленький гриб, але його ж помітно і так, не треба нічого розкривати. О, бачите, ще який молодий іде. Прекрасний. Ну от такий навіть малий, його ж чудово видно. Бачите. А якщо більше, то, то взагалі нема питань його знайти. Ну, в кожного свої методи. А в нас з вами ще плюс один. Дивимось далі. Само собою, не тільки я ходжу в цьому лісі. Отам я вчора залишав такі невеликі лускаті сироїжки, така зелена, ну луската це елітна, сама смачна. Ми нехай підростуть. Було декілька там штук. Вже забрали, бачу, коріння порізали. Прямую далі на потенційне грибне місце, де я знаю, що тут грибниця. Дивлюся, думаю, так. Тут сидять маремухи молоді виросли. А сюди в сторону, бачите, ось який гриб. Який красень. Так от гриба немає, щоб знайти. Десь так от чисто випадково. Все виключно по грибницях. Але маємо ще плюс один такий гриб. Добре. Ой, який молодий, красивий. Супер. Тільки пройшли якісь дощі і вже людей знову в лісі повно. Повно, повно, повно. А у нас тут гляньте, що за краса. Нас зустрічає дуже мало грибів у лісі, дуже мало. Але щось знайти та й можна. Все-таки дощ хоч чуть-чуть, але на них вплинув. І, до речі, ті люди, які казали, там от ти вже набрид, показувати одне і те ж. Ну, я не знаю, як можуть білі гриби взагалі набриднути, то вони стільки там ростуть. На початку червня починають ріст або в кінці травня. І то періодично, якщо червень був насичений, то липень такий собі. Так, по грибах. От. І при тому вони вже, наприклад, дубові, вони закінчаться в серпні. В кінці серпня їх вже, ну, не знаю, будуть одиниці. Це при тому, що якщо буде дощ, та й взагалі як можуть білі гриби набриднути? Як отака от краса, шановні, може набриднути. О, Вон там вон жіночка ходить, дивиться, каже, що думає, думає, з ким він там розмовляє. Цей хворий. <laughs> Але отака от пара ще у нас є. І, до речі, там ще ходять грибники далі. Мабуть, сюди ще не дійшли, щось залишили мені. І, до речі, ще кажу, продовжу попередню думку, що зараз, в липні, іменно в кінці липня, гриб можна зустріти тільки в дубовому лісі. Маслюків немає, березові поки що відпочивають, тому одна надія на дуби. Тому кому цікаво, дивіться, продовжуйте далі дивитися. Тому що, ну, я ходив і поки буду ходити, поки якісь там гриби збираються, які шукаються, там буду ходити, шукати і показувати тим, хто любить дивитися реально гриби. Кого немає можливості піти по гриби, а просто разом зі мною прогулятися по лісу і глянути за цією красою. Так, ладно, затягнув я ці балачки, хожу, дивлюсь далі, шукаємо. Все-таки чуть-чуть десь там, десь там по грибничках, та й можна знайти якісь іще гриби. Це приємно, це приємно, що все-таки дощ хоч, хоча б частково, але вплинув на них. А то взагалі ще днів п'ять назад було дуже важко щось знайти. Дивіться, який сидить. Опа! Такі ж вони гарні тут. Боже, яка в нього нога. Ого, як же його дістати? Як же його дістати? Він такий якийсь... Шапка маленька, нога величезна. Оп-оп-оп-оп-оп. Дивіться. А його взагалі тут не було видно, так? Цього гриба. Во! Отакий красун. Товстоногий. А шапка маленька. Чистенький, прекрасний. Що ж, буду чистити та забирати. Чудово. Чекаємо ще на дощі, але, як то кажуть, вдома не сидиться. Так, от хто от саме перший після дощів вилазить? Це такі от сироїжки зелені. Зараз гриба мало. Я думаю, що взагалі його буде мало. Тому що після такої посухи важко оновитися лісу, потрібен все-таки час. Сироїжка, але це ще не все, що вам хотів показати. Отам. Я побачив, подивіться, яке красення. Боже мій. Це для цього ліса. Ліса чи лісу. Просто еталонний гриб. Подивіться, що це за краса. Во. Во. Так.
Опа. Опа, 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 опа. Боже, який молодий, прекрасний. Зараз я його почищу і покажу вам, червивий він чи не червивий. Взагалі отут під шапкою ідеально чистий. Ну а колір взагалі мій улюблений. Так, ще вам хочу сказати, хто там дивиться, це білий гриб дубовий, тому що вже в групах в Фейсбуці писали і моховики, і польські я збираю. <laughs> То просто взагалі всякого там понаписують люди. Так, добре, початок якийсь є, зараз я його почищу, покажу, наскільки він чистий чи червивий, щоб ви побачили. Так, значить, що ми маємо? Сиришка ідеально чиста. Ну, а цей товариш не такий, які були в спеку. Там гриби взагалі були ідеально чисті, черв'яки всі, кажуть, поховалися. Цей пробитий, не хочу більше зрізати, я думаю, ще б сантиметра два, та було би добре йому. Але хочу принести такого, показати вдома. Тому все-таки пробитість є. От після дощу вони стали, мабуть, інші. Але побачимо, якщо знайду ще якусь, то покажу, що буде далі. Але поки це перший, тому судити, скажімо так, по одному не буду. Добре, йдемо далі, шукаємо. Може, ще щось побачимо. Звичайно, що сподіватися після короткого якогось такого дощу, що тут буде валом грибів, такого однозначно ніде такого не буває. Але все ж таки, це вже не на грибних місцях, де я першочергово стараюся десь туди і забігти, туди і забігти, де я знаю, що може бути гриб. Ну, тут на одній такій, типа, скажімо так, лісових доріг. Он який сидить. Невеличкий, але тут вже ґрунт ну, такий сиренький, тут уже десь воно трішки сюди вологи та й дійшло. Такий грибок виріс. Але один, бачите, нема такого, щоб десь було там, там, там одиноке. Ну, нехай хоч так, правильно? І то вже буде непогано. Нехай поодинокі, але частіше зустрічаються. Тому оцього буду чистити і шукати ще. І ще один такий момент, ось тільки що я цього пошкрябав, обшкрябав, подивіться. Ідеально чистий гриб. Я так кожен не буду показувати, який там знайду, але ото перший був такий, там ще е, пробитість була в наступного. Ну, а цей прям дуже-дуже хороший. Тож забираю і шукаю, шукаю. Так, навідався ще в одне потенційне цікаве місце, де, можливо, можуть рости гриби. І вони, в принципі, тут є. Не вони, а він.
Ті от люди, які тут ходять, вони знають, що це місце грибне, тому воно все вже, дивіться, так, все перебрали, все перебрали, листя тут все таки спушене. Але отут, бачите, чи не помітили, чи то свіженький виріс. Глянь, такий красун. О, який гарнючок. А цього й не помітили. Бо бачите, листя тут все підняте. Ой, а щось хрумнуло під ногами. О, а це корінь. Дивіться, тут який корінь. Бачите, все-таки якогось гриба знайшли. Я думаю, що воно таке хрумнуло. Хтось все-таки забрав. Ну нічого, поділилися. Щось їм, а це й мені. Добре, добре, шукаємо далі. Все-таки я вам хочу сказати, що перспектива на перспективу є. Ой, чуть не впав, боже мій. Зачепився за пеньок. Буває таке. Але добре, що не впав. Так. Так, так, так. Туди він. А, він ось. Подивіться, що я говорю, перспектива на перспективу. Що ще можна зустріти отакі от гриби молоді. Дивіться, взагалі його не видно було. А який красень. Боже мій. А який гарний. Просто ідеальний якийсь. Молодий, твердий. Повірте мені, що він абсолютно чистий. М-м. Але один, бачите, так само, як бували попередні рази, під самою дорогою росте. І це також, скажімо так, грибне місце. Отут я вже неодноразово знаходив, тому кажу, що гриб росте виключно по якихось грибницях. Але добре, що ж такий. Так, дивимось ще. От як вони швидко ті гриби виростають, ніби два дні назад ходив у цьому чагарнику, дивився. Так, тут от сироїжка така вже не дуже в хорошому стані. А тут я бачу білий гриб польовий. Але, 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 але. Здається, він того, а можливо і не того. А, то його просто під'їли, дивіться. Ха. Просто з'їли з коріння. Пиханули його. От такий. От такий от він був. Грибок. Так, а що по червивості? Та ні, цей гриб залишається тут. На жаль, але як знахідка приємно. Що все-таки якесь в лісі грибне життя є. Так. Хай тут досиджує чи долежує. А ми з вами прямуємо далі.
Так, шановні, наостаночок зайшов ще в одну о, свою грибницю, грибне місце. І вже звідси навіть бачу, то вони такі невеликі, але вже звідси бачу, що є гриб. Ще раз повторюсь, отак, де попало, як раніше, вони взагалі не ростуть. Виключно все по грибних місцях. Тут є таких місць, ну, так скажемо, на весь ліс я десятки два знаю. Ото їх дивлюсь, а потім так, як кажуть, хаотично ходжу. І все рівно я їх ніде не зустрічаю, окрім по грибницях. Гляньте, яка тут сидить краса, молода. О, тільки-тільки лізуть. Боже, які міцні. Дивіться, яка нога, яка нога і яка шапка. О, які лунки. Видно, до речі, що так. Все-таки той дощик щось дав. Вже дуже відрізняється той ґрунт від попередніх, який був. І ось, подивіться, як він вирив собі. Хе, ну, син Боже, а це він в мурашнику виріс. Зараз мене ці нашпигують. Мурашки. Ой, так, закриваємо. Обтрушуємо і дивимось. Так, зараз то я їх почищу. Але отака от краса наприкінець, дивіться, мені попалась. Одненький, другенький такий цікавий, так? І ще один. Так, ніби більше ніде не бачу. Це не часто місце, але плюс-мінус так раз в три-чотири дні, але тут гриби є. Навіть в посуху вони тут були. Тому от такі сьогодні були результати, такі були попередні результати за... Я думаю, що в цьому ролику я вам покажу іменно останніх три походи. Десь там трішки, там трішки. На повноцінний фільм не вистачає. Але отак от фрагментарно десь там показав, тут показав, та й є. Тому кому було цікаво, не знаю, ну таке поставте, чи взагалі нічого не ставте. Дякую, що взагалі зайшли, подивилися, походили разом зі мною в цьому лісі. Так що на сьогодні всім дякую за увагу, всім щастя, здоров'я і всього найкращого. Всім па-па. Залишайтесь на каналі. Дощі якісь прийшли. Я думаю, поки буде дубовий ліс, буду проходжувати, дивитися, а не за горами знову прокинуться гриби і в березових, і в соснових. Все. Всім всього найкращого, миру нам всім і до нових зустрічей.